Відключення світла, я намагаюся зварити яйця. Як я це роблю? Є ось така в мене плитка. От, закипіла вода. І чекаю, поки пройде 10 хвилин, поки вони зваряться. Дуже, дуже зручно. До речі, не потрібно ніякого світла, потрібно лише газовий балон і ось така установка. Ну і, звичайно, якась ємність, куди можна помістити яйця. От, зробив собі кавусю, да? Кавусю зробив собі. Маю ось такі кекси. Вот. І курочка буде з яйцями. 57-й день заробітку в інтернеті. Ти запитаєш мене, яка твоя стратегія? А я тобі дам відповідь на це запитання. У мене стратегія дуже проста. Я коли заходжу в угоду, я ставлю take profit плюс 10%, stop loss мінус 10%. Це та сума, яку я готовий заробити, і та сума, яку я готовий втратити. Це дуже важливо, тому що якщо ти психологічно не готовий втратити, то ти і не заробиш, то ти і не заходь в цю угоду. Тому що треба бути готовим потрібно бути до втрати. Тому я зайшов ось на 50 доларів, і сьогодні я заробив 4 долари. Це з урахуванням всіх комісіонних. Я зайшов з 10-м плечем на 500 доларів, заробив там 5 доларів, але чомусь зарахувалося 4,1. 4,1 і зарахувалося на Bybit. Я на Bybit торгую, до речі, дуже хороша біржа для торгівлі. Сьогодні також мені нарахували аж цілих 3 airdропи. І всі 3 airdропи мені нарахували по 5 USDT. І разом мені нарахували 15 USDT за 3 airdропи, а 15 USDT це 600 гривень. Я ці airdропи робив у червні місяці. Робив ці активності. І ось результат. Ось такий результат на сьогоднішній день, на 57-й день заробітку в інтернеті. Так як Notcoin зараз пасе задніх, він по 0,012, а був по 0,02, і були сильні надії на нього. Але я холдер Notcoin, я буду чекати Notcoin по 0,1.